Монтаж профлиста, там є здріпстоп в Сані на каналі, а взагалі і пишуть, і говорять, що почому ви крутите в гребінь волны? Послухайте, дивіться. Сюди крутиться саморіз. В гребні волны, в гребні, отут, він крутиться тільки тоді, тільки для того, щоб стягнути цей лист, розумієте, з попереднім. І щоб воно лягло і не було зазора, не випирали, грубо говоря, края. І то самонаріз має довжину 35 мм. А цей профіль називається руки 20, але не пам'ятаю точно, але пам'ятаю, що років 15 назад, ще я пам'ятаю ту в розрізі, що там було показано, що там 19, по-моєму, міліметрів. Тобто він стягує той гребень волны і ще й доходить до дошки і притягує це все. Ну, перед тим, як пишете, ну подивіться хоча б інструкцію <laughs> на сайті Руки України. Або приїдьте до нас на Клочківську 119А, і ми це покажемо і розкажемо.